Нарешті дочекалися! Зараз на ринках великий вибір фруктів та ягід, тож використовуйте свої улюблені. Я сьогодні взяла персики та сливи, і ми приготуємо кростату, яка поєднує баланс солодкості та приємної кислинки, без граму цукру, без глютену, без шкоди для здоров'я чи фігури. Такий рецепт часто готую для себе вдома. Уже майже рік я працюю з репродуктологом і готуюся стати мамою. На цьому шляху мені довелося повністю змінити свій раціон. Без глютену, без цукру, без сухофруктів і ще з багатьма іншими обмеженнями. Спершу було складно, але я вирішила не засмучуватися, а шукати способи готувати смачні, звичні страви, які підтримують жіноче здоров'я та гормональний баланс. Ми використовуємо корисне борошно, ніжне тісто та яскраву фруктово-ягідну начинку, яка виглядає як маленьке мистецтво. Після випікання ви отримаєте ароматний, хрусткий, сонячний десерт, який хочеться розрізати, смакувати і ділитися. Готуйте разом зі мною. Тут багато корисних і цікавих рецептів без глютену та цукру, які урізноманітять ваше меню. Ви побачите, що можна легко харчуватися без цукру та глютену і при цьому не відмовляти собі в смаколиках.